Посадіть калину в чистім полі, хай вона освятить час. Рід наш дуже любить волю, хай же воля любить нас. Калина – це не тільки символ України, який віками оспівується українцями, але й дуже корисна рослина. Але давайте трошки про символіку. Калину вишивали на рушниках, калиною прикрашали короваї, розмальовували хати, печі і посуд. Мені особисто дуже подобається, калину малюють в петриківському розписі. Ну і, звичайно, калину використовують як лікувальний засіб віками. Взагалі, я вважаю, що кожен українець має посадити свою калину. Або хоча б одна родина має посадити свою калину. Я свою калину посадила, коли родилась моя донечка. Мені ніхто не казав, такий в мене був позив душі, пішла, дістала кущ маленький і посадила. Ось цьому кущику 11 рочків, як моїй доці. І кожен рік я збираю ягодки для себе, для своєї родини, для дитини. Не всі їх люблять, але п'єм. Я збираю їх в такі пучечки, сушу і смикаю цілий рік, аж до червня місяця це точно. З цукром я її не перетираю, мені подобається сушена. Взагалі з цього куща я збираю мінімум 6 кг калини, але цього року діти зробили цьому кущу свою базу. Ну і, звичайно, порвали ягодки. Тому в цьому році я маю лише 1 кг калини, але це достатньо, тому що 6 кг я не використовую, я їх <laughs> роздаю рідні. Для того, щоб сушити калину, в мене вже є ваза, гілочки, і я їх буду прикрашати як новорічну ялинку. Вже з сьогоднішнього дня я можу рвати потрішки собі ягодок і запарювати з ними чай. Зелений чай, чорний чай, просто запарювати ягодки. Це дуже смачно і корисно. Для того, щоб ваза не перевернулась, я насиплю в неї мушлі. Мушлі, до речі, привезені з Азовського моря, з Арабатської стрілки. Дуже маю велику надію, що невдовзі поїду по нові мушлі на Азовське море, в Херсонську область. Але давайте трішки продовжимо про корисні властивості калини. Існує така версія в інтернеті, пишуть, що калина містить парацетамол. Так от, калина не містить парацетамолу. Це природній продукт, а парацетамол – це синтетичний лікарський засіб. Калина містить дуже багато вітамінів: А, П, К, Е, кальцій, калій, магній, йод, фосфат, фолієву кислоту, марганець, залізо. Можна так сказати, калина дуже багата ягода, і наші предки про це знали.